Всім привіт! Ми на каналі Jurik Play. Сьогодні, от, бачите, 7 днів, 12 годин і 5 хвилин. Коротше, тут нове будівництво. Все так. Що тут труби? Кран, туалет. Так, а що тут таке? Ну мені буде здоров'я віднімати? Давай стрибнемо. Йой, воно мені віднімає. Воно мені віднімає, все. Фух. Головне, щоб не розпався. Так, що тут там? Стіна, туалет. Кран. Давай заліземо на кран. Нерівно чуть-чуть залізу. Та нічого. Лізем, лізем. В мене був один прикол, що я лазив по крані. От дивіться, кран. Я не можу обертати, а тепер ось так заліз сюди. Дивіться, я йду. Я йду на самий кінець. От я на самому кінці. Я колись заскакнув на ту штуку. А, ні, зараз не попав. Хотів заскакнути на ту штуку. Ну нічого. Піднімаємо ще раз, зараз покажу, як керувати. Ну, я, звісно, на телефоні, хто комп'ютер, вибачте. Вибачте. Просто там, де ви хочете піти, то там ведете. Ну, коротше, хто знає, то той просто слухає. Так. Що тут там? Що тут? Що тут там? Так, йдемо туди. Піднімаємось. Щось тут. Що тут взагалі? Капець. Багато, багато, багато людей купляють машинки і їдуть сюди з тими машинками. Який капець з тими машинками. От з тими машинками. Я цю машинку теж купив. Я думаю, що сьогодні якесь свято тих машин. Що? Що? Га. То мені подобається. Я зараз полечу. Добре, зараз полечу на цьому. Ой, він чуть-чуть вже полетів. Ну нічого, хай буде. Піднімаємось. І все. Полетіли. Я сваю. Поїхали. Врум. Врум, врум. Йо, я в міст заїжджаю. Пф. Ай-яй-яй, побився я в міст. Я би мертву петлю не робив. Де скло, де все? Що я пропав? Так, чекай, бо мені там ніби щось здавалося. А ну давай туди полетимо. Прям туди, біля того. То як ракета. Знаєте, ракета, ракета. І ніколи не долетить нікуди.
Короче, там караоке грає. Ой, там ще один прилетів. Капець, ще один чувак собі купив собі ту зірку. Капець, або може тут дівка якась купила. Ну, не знаю. <laughs> Але купив, купив, купила. Не знаю хто. Може, купив. Ну, от давайте підлетимо. Тихо, тихо, тихо. Що я так не вмію керувати? Якось дурненько керую. О, тихо, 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 тихо. Тихо, приземляємось, зараз його знайду. Вот він там. Він там знизу, він там. А, давай прямо в нього. 10 кілометрів їду. Він що, по траві їде? А, ні, не їде. До речі, я не поняв, що вони тут зробили ще одну полосу. Та було теж прикольно. От ба. О, він куди? Він ту жовту штуку, щоб його там побили. Мабуть. До речі, мені тут здається, що то газ. О, чекайте, там на крані може хтось є. Ні, там нікого нема. Ой-ой! Ой-ой, він піднімається. Як погано. Чекайте, бо мені цікаво, чи хтось є на тому. О, дивіться, дивіться, <laughs> дивіться, дивіться. Зробив мертву петлю. Ну, чекайте. Кран повертається? Ні, то мені здається. Та що я про той кран? Крані не. О, там же хтось залазить. Ні. А от заліз. Давай в нього. Пу-пу. Я в нього прям заїхав. То був якийсь дядя з лицем зомбі. Короче, він якийсь непонятний. Що тут? Що тут? Я лечу. Я лечу, я лечу. І що мені? І що мені? Ей, ей, ей. Дядя вистриб. Дядя хоче стрибнути в каміння. Каміння то <laughs> каміння, каміння. Каміння ми ще не зробили. То я його підсажу. Та ну, та ну, не треба мені. Вашої зйомки, давай сідай, бля. Пропустив. Га! Я йому сказав, стрибай, а він. Я упав, мій винищувач теж. Так, ховаємось. Ой-ой, він прямо наді мною. Я тікаю. Цей дядько, що купляє ту машинку. Я з ним. Я з ним, я з ним, я з ним. Віу. А, то зомбік. Ну нічого. Він мене хоче підсадити. Він таксист. Він таксист, він таксист. Дякую, що підкинув.
Дякую, що підкинув. Так, купляю собі ту. Що? Що? Не треба чекати for VIP? Капець. Якщо ви купили VIP або щось інше, або зірку ось цю з цією хатою, то поставить лайк. І хто не купив, і хто купив. Ну, неважливо. Хто купив, то може і підписатися. Ну, а ті, хто не купили, то просто поставить лайк. Так, я перше подивлюся сюди. Тут сауна. О, але в ній не можна дуже довго бути, бо в мене лице змінюється. В мене біле, а воно, якщо я посижу більше, ніж 30 секунд, то воно мені чуть-чуть темніше зробить. Я вам чесно кажу, але то вимкнути світло, і воно і то просто не буде гріти. То просто, ну. Так, що тут виходимо? Виходимо, стрибаємо в басейн. Тут, до речі, я хотів зробити справжній басейн. Я всіх запрошував, казав, я там бачив якихось українців, і я їм писав: "Іди в мій басейн". І деякі там пішли, деякі ні. Деякі ще англічанські люди пішли якісь. Так, зараз я вам покажу одну штукенцію. Дивіться, дивіться, дивіться. Чекайте. Зараз беру, от, наприклад, ось це і ставлю. Ні, чекайте, чекайте, ні. О. <laughs> А з іншої сторони так. З іншої сторони теж. То є все. Все дуже добре. Ще тут покладу, наприклад, ось таке. Все. Все, а тепер йдемо туди в хату. Ось сюди. Натискаємо на ось цю кнопку. Вау! Вау, нічого нема. Все, що я поставив, то нічого нема. І воно мені витрачає. От ви там ставите багато речей, і воно вам. Ну, і воно вам витрачається. І вам потім пише, що вам вже там не можна вже ставити, бо занадто багато. Ну так. Так, чекай. Чекай, я не хочу тут. Так. Руки помию. Все, руки помию. Все дуже добре. Так, куди ще піду? Наверх покажу вам. Ось тут. Тако, тут якась така роздягальня. Тут в нас ванна. Тут ліжко. Все, це як номер, знаєте. Так, тут вітальня, тут вдягальня, тут вже туалет.
Ну, до речі, мені здається, що то балкон. Якщо б в мене було ліжко, то я би міг на балкон піти. А ну чи там є? Ні, там нема. Я думаю, може, там підемось. Ну, зайдемо сюди, подивимось. Ні, нема. Ні, нема. Ні, тут нема. Ні, нічого нема. Ну, то нічого. Без балкона, то й без балкона. Так. Так. Що в мене тут таке? Закриваємо хату і, до речі, в мене такий професіонал. <laughs> Я натискаю на цю кнопку, і воно мені відкриває. Натискаю на двері, і воно мені відкриває. Так, ну що, всім па-па, ми на каналі Jurik Play.